Після вчорашнього Рамштайну хочу підняти тему танків. Станом на 1991 рік на озброєнні української армії було 6500 танків. А в 2014 році їх вже залишилось 1436 танків. Більше 5000 танків було продано, списано, знищено на металобрухт. Куди ж продавала Україна свої танки? По офіційно підтвердженим контрактам, наприклад, було продано 477 одиниць Т-55 в країни Африки, 740 одиниць Т-72, теж в країни Африки, в країни Азії, і 320 одиниць Т-80УД, більш сучасних модернізованих танків в Пакистан. Доля решти танків просто невідома. Можливо, їх нелегально продали, можливо, їх списали на металобрухт або просто знищили. Що ж Україна змогла виробити за ці 30 років своєї незалежності? Починаючи з 1993 року, була розроблена нова модифікація танку Т-80, а саме Т-84, яка мала в подальшому три удосконалені модифікації, які називалися Т-84УД «Оплот», яких було вироблено в кількості 10 штук. Із них 6 штук було поставлено на озброєння української армії в 90-ті роки, а саме в 1999 році. В цьому ж 1999 році Був розроблений танк під стандарти НАТО Т-84-120 Ятаган в кількості одного екземпляру, який проходив випробування в Туреччині, але оскільки в серію так і не пішов, тому замовлений країнами НАТО він не був. І третя модифікація — це Т-84 БМ «Оплот», яка була поставлена на озброєння у 2009 році в українську армію. Але, на жаль, в українську армію потрапила лише одна бойова машина. А решту 49 танків БМ «Оплот» було виготовлено на експорт в Таїланд. Ось так, за 30 років незалежності ми змогли зробити для української армії лише 8 танків. Тому думайте, куди ділися українські танки і навіщо була роззброєна українська армія. І зараз ми просимо по всьому світу по 10, по 12, по 15 Абрамсів США, тих самих 10, 12, 15 Абрамсів чи Челенджерів в Британії, чи просимо Леопарди в Німеччині, коли у нас був повний цикл виробництва власних танків.